У мене вийшло трохи менше, ніж е, три півлітрових баночки соусу, але це тому, що я брала не на рецепт, не на повний рецепт помідорів, а на половину. Так сталося, що не вистачило. У мене немає соку витискалки, тому я, ну, віджимала руками через друшляк і вийшло дуже багато жмиху. Тому я вирішила, що я буду брати на пів рецепта, щоб не заморачуватися, не враховувати грами. Можу сказати, що дуже смачний соус. Я пробувала його в іншої хазяйки, спробувала вже тут в себе вдома. Ну, просто неймовірно смачний. Можу сказати, що варіть, не бійтеся, три години, менше варити не треба. Смачного!